Заняття з розвитку мовлення на тему «Моя країна Україна». Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. Із усіх є та країна найрідніша нам усім. Нам усім рідніша це є батьківщина. Батьківщина – це місце, де ми народилися і де живемо. Де народилися і живуть тата з мамою. Батьківщина ж така рідна, як і батьки, тому її так називають Батьківщина. Діти, а як називається наша батьківщина? Так, це Україна. Наша держава Україна. Ми її повинні любити та оберігати. А як називаються люди, які живуть в Україні? Вірно, їх називають українцями. А як розмовляють українці? Українською мовою. В кожній країні світу є державні символи. До державних символів України відносяться гімн, герб та прапор. Державний гімн України називається «Ще не вмерла України і слави, і волі». Погляньте, малята, що це? Так, це прапор України. А якого він кольору? Вірно, блакитно-жовтого. А що вони означають? Блакитний – синє небо, а жовтий колір – жита. Діти, погляньте, а це що? Так, це тризуб. Йому дуже багато років. Він символізує єдність держави. А давайте з вами трішки пограємо в гру, яка має назву «Так чи ні». Будьте уважні.
Це прапор України, так чи ні? Так. А це прапор України? Ні. Будьте уважні. Сорочка українська? Так. Це національний одяг України? Ні.
Вінок є українським? Так. Це воїн України? Ні. Національна страва України? Ні. Борщ — національна страва України? Так. Це державний символ України? Так.
Молодці, ви добре пограли. Україна – це рідна наша земля, рідний край. Україна мирна держава, вона багата і вільна. Усі ми любимо співочу мову, нашу українську. Пишаємось чарівністю краси нашої природи.